Здоровенькі були. Не знаю, чи добре видно через сонце, але покажу вам наших нових мешканців. Тут є курчата Барбезьє. Вони від трошки є наших, і основна маса це є від нашої підписниці. Як звати, не пам'ятаю. Ось, курчата, до речі, вилупилися практично всі. Два тільки замерло. Дев'ять курчат у нас... Та два, десять. десять курчат у нас вийшло. Так що ось вам відео вилупу курчат. Квочку ми мали тут. Лупилися вони у нас в інкубаторі. Квочку ми мали у нас. Я показував, там є таке стати з мамою. Відео, ось, так краще видно. Але чомусь так сталося, що з-під квочки в нас практично нічого не вилупилося. Вилупилася одна курча. Тут бігає мінорки, верніше не одна, а три. А решта чомусь яйця позавмирали. Чому, не знаю. От, а тут якраз в інкубаторі вилупилися у нас барбезьє. І думаю, ми цю малечу якраз підсадимо під, під квочку. Прийняла вона їх зразу, тобто різниці вона не робила, тому що вона, в принципі, і не знала, чи її, не її. Курчата лише вчора тільки вилупилися, і ми зразу до неї. Так що вдалося нам їх так об'єднати. Курка їх прийняла, але вона їх, як то кажуть, вона дуже така скаче. Не можна до неї ні, ні курча взяти в руки, ні їсти дати толком. І тут, до речі, воно одне бігає старше курчатко, це від наших барбезьє, йому вже, ну, чуть не тиждень. Але воно в нас вилупилося одне, і ми його забрали сюди. І одна, он, амрокс курча є. І тут вони так сплять на сонечко, сонечко їм гріє, вони такі розслаблені. Мама їх кличе, мама за них дбає, пити показує, де є. Тобто ніяких проблем у нас нема. І думаю, вони будуть рости здорові і доглянуті. Головне, що під кочкою в кочці буде, з кочкою буде тепло. Вона все ж таки буде їх обігрівати, і материнська любов дасться в знаки. Так, це одна мама. І йдемо до другої мами. А тут у нас друга мама.
Мама на халяву, правда? Вау, привіт! Ти мене почув! Ти такий гарний, чи такий гарний, вистрибнуло до нас гусеня. Чому мама на халяву? Тому що я як і курка, так і гуска не висиджували тих дітей своїх, тому що ось це гусеня, воно є інкуб... з-під інкубатора. Ну як не з-під інкубатора, а інкубаторське. Ми його вигрівали в себе вдома, так? І воно не тільки одне, у нас є три. Але це найстарше, і воно почуло мій голос. Воно у нас таке дуже любить спілкуватися, тому що воно з нами жило в місті чотири дня чи три навіть, десь три дня добрих. І воно почуло мій голос і зразу вистрибнуло. Вони сьогодні перший день також під своєю новою мамою. Нова мама дуже спокійна, але вона... Ми їх брали в клітку. Ми зараз йдемо їсти. Ну куди ти біжиш? Зараз ми підемо поїмо. Ми їх брали до клітки. Зараз я вам покажу де, але вона там звідти трошки скакала, тому що, як то кажуть, це непривично для неї все ж таки, тому що курку я вчора, коли привіз курчат, ховайся, от дубку вам покажу краще і все. Коли я привіз курчат, я зразу курку в коробку і забрав курчат до неї на ніч, вона, тобто їх з ними все супер, і вони до неї, тобто звикли. А тут трошки проблематичніше. Сюди я не ризикував брати гусенят до гуски, і щоб щось вночі їх не цапнуло. І вони ночували в нас в коробці, а зранку я дав до гуски. Ну і вийшло так, що вона не зрозуміла, що з нею твориться, тому що як так? Були яйця, а тепер вже гусенята, і вона не чула, як вони з-під неї лупилися. Чому яйця були, і вона тут, тому що в неї було чотири яйця. Ми там підкладали під інкубатор, там під мишкою зараз ще гріються. Тобто було вже лише лишилося чотири, і тут вона надумала в нас сидіти. І ми її підклали під тих чотири яйця. Ну, просиділа вона в нас майже два тижні, і нічого так і нема. Сплошний неоплід. Ну, це я так і думав, тому що гусак вже пильнував е, білу красуню з гусенятами, і на неї він не звертав уваги. Тобто вони йшли там, порвалися, не порвалися, на потік бігали, і нічого з толком не було, він зразу вертався до клітки, там, де була гуска з гусенятами. Її надоїло, і вона пішла сіла на тих чотири яйця. Нічого нема, в нас вилупили з гусенята, і думаю, якраз підкладу їх е, під гуску. Ось такі то у нас дві мами на халяву. Так, то вискакує, ми зараз підемо їх приженемо в клітку і покажу вам цей. Ходи сюди. Сюди ходи, я сказав. Та, о, до мене, молодець. Ой, яке ти гарне. Все, будь тут, ми зараз йдемо їсти. Почекай, я ще тебе покажу, поговорю з людьми і тоді вже йдемо, покажемо, як ви там в клітці гамаєте. Тобі вже тут надоїло.
Ось, гуска є спокійна, пробував її там до гусенят, вона, в принципі, не зрозуміла, рвалася до гусак, там кричав, вона до нього. І трошки була така каша-малаша, потім я її забрав, загнав сюди, вона пішла собі, сіла на гніздо, і я підкинув гусенята. Але, як бачимо, не всі хочуть грітися. От одне вже дзьобає нас і хоче йти гамати, гамати, гамати. Ну що, йдемо гамати, ходіть. Ось такі то в нас мама на халяву. Це ось ця біла красуня, в неї троє гусеняток. І, до речі, ось це, що тут є два відмишки, ось це відмишки перше. Це, що в нас ближче, це є від неї якраз, а ось це останнє, що там з пушком на е, дзьобику, ось воно, то це також від мишки. Тобто ось ця дубкою є від цієї білої гуски. Лупилося воно у нас довго, але вилупилося. Ось такі то у нас є дві мами на халяву. Але маю надію, що вони в нас будуть їх оберігати і гріти. Насипали ми їм їсти, зараз ще дам водички, і хай собі вже тут п'ють і відпочивають. Так? Ми закриваємося. Вона пішла з ними там їсти, я бачу. Щоб там їм дуже не заважати. Ось вони вже там гамають. Зараз ще влию води. Е, мелену крупу, як завжди, даємо. Вони їдять, і більше такого нічого. Потім вже їх будемо підгодовувати чимось кращим. І накосив їм люцерни, там трошки підсипав, що вони собі зеленого поїли. Ну ніби гамають, маю надію, що будуть рости здорові. І потім вам покажемо, як вони в нас підростуть. І тут от друга мама на халяву. Де вона? Бум-бум-бум-бум-бум. Але там вона така вар'ятка. Ось вона, та мама на халяву. З чорними курчатками. Всім бажаємо гарного дня, мирного неба і Божої благодаті.